Всім привіт підписчикам, гостям каналу. І так, попробували ми випробувати свою копалку, вібролапу. Заїхав я, подивився, як вона копає. Все хорошо, але не все так хорошо, як планувалося.
Что я не понял?
Як і в кожної техніки повинно бути якісь зміни, що то не нравиться. І так само мені не нравиться у цій вібролапі, що в неї дуже невеликий ход самого оцього хвоста. В зв'язку з тим, що погано вона трусила, я зробив отакі переробки. От подивіться, отут у мене був вал. Він був чуть довший. Я його ще одрізав. Я вже раз його відрізав і ще відрізав. Ще сантиметрів 3 відрізав. І зробив його, щоб він соосно був паралельно нашому корпусу. Коли ми, і це саме головне, давайте так я вам точніше скажу, от так від центру самого основи самої, на якій тримається вібролапа і оська наша, у мене тут вийшло десь до 13 сантиметрів. О, ця тяга в мене стояла чуть далі сюди. І в зв'язку з цим менший ход був самого хвоста цього. Тепер я його все зробив паралельно, вирівняв. І все ж таки я переробив ексцентрика. Зробив, там раніше було десь до сантиметра відхил від центрах, по центрах. Я його зробив більше, там, мабуть, більше сантиметра зробив. То тут і видно, що вже <laughs> я його переварив, самого ексцентрика. І він став у мене вже, хвіст мій вже на вібролапі став більше махати хвостом. Значить, якщо більше махає, значить краще буде витрушувати землю. В зв'язку з тим, що в мене між колесами виходить два рядки картоплі, а моя вібролапа була зроблена десь на 47, я її все ж таки зменшив. На 5 сантиметрів я її зменшив. Вона в мене зараз виходить 43. О. Значить, якщо я її зменшив, значить вона буде менше землі брати. І трактору самому буде легше копати картоплю. І так, мої переробки зроблені. Зараз планую переїхати на поле і на практиці побачити, як вона працює. Не виключено, що може ще щось, якісь недоділки вилізуть. Я вам все покажу і розкажу.
Тепер тут сидіть. Сидеть. Сидіть. Сидіть.
Бульби нема, блін.
І так, друзі, ну, приїхав я вже в двір, копав як свою картоплю цією копалкою. Яке моє враження? От, чи вартує вона того, що її зробити на міні-трактор або на мотоблок і копати собі там тих пару соток картоплі? Я рахую, що так, вона вартує того, щоб її зробити і копати нею своїх пару тих соток картоплі. Ну, хто може більше, то більше можна викопати. Але дана копалка, от, у мене вийшло я так дуже удачна. Можна навіть і похвалитися, що от вона настільки удачна. Завдяки тому, що я все ж таки увеличив на ексцентрику ход там до 12 мм розстояння, у мене, коли я їду навіть на холостих, на поніженій коробці УАЗовській, на холостому вона нормально відтрушує картоплю і дуже хорошо копає. Хочу показати вам, на якій скорості я копаю. Я копаю на першій передачі Жигульовській включаю, потім включаю понижену на роздатці УАЗовської і включаю на коробці УАЗовської теж першу передачу. І так на маленькому, на холостому ході вона спокійно йде і копає нам картоплю. Так що раджу всім пробувати, кого немає такої копалки. Гроші можна купити і у кого-то там, а в кого є можливість, то можна зробити. Розміри в моєму відео там є. Так що проблем, хто має справу з сваркою і болгаркою, може таку копалку собі і сам зробити. Так, дякую всім, хто додивився до кінця. Вібролапа себе оправдовує. Коментуйте, ставте лайки, підписуємося на канал. Всім миру і добра. Буде все хорошо у нас.